Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, після другого бою Усика та Ф'юрі новин в світі боксу не так багато, але все ж таки дещо є. Тому прошу підписатися та підтримати лайком, адже більше 80% дивиться без підписки. А розпочнемо ми з того, що промоутер Едді Хірн озвучив свій рахунок реваншу Усика проти Ф'юрі. В інтерв'ю TalkSport Френк Уоррен сказав, що переглянув бій і вважав його близьким, але в нього все одно переміг Тайсон. Я не переглядав поєдинок, у мене бій вийшов дуже близьким. Думаю, у вечір бою я нарахував нічию. Я не рахував із листом паперу, але після 6 раундів я мав 3-3. Здається, я віддав Усику останній, а Ф'юрі 11-й раунд. Схоже, більшість вірить, що Усик переміг у хорошому та конкурентному поєдинку. Багато хто насправді нарахував 8-4 на користь Усика, але не я. Можливо, якщо я перегляну бій, то вважатиму, що Олександр переміг. Рахунок того вечора – це просто моя думка. Мій кінь не брав участь у цій гонці. Для мене немає жодної повістки. Я просто говорю про те, що побачив і відчув. Окрім того, Хірн поділився інформацією про повернення в ринг Ентоні Джошуа. Бій пройде у травні чи червні. Джошуа ще тренується повноцінно. Ймовірно, він буде готовий відновити повноцінний тренувальний табір у січні. Зараз у нас є бій Дюбуа проти Паркера 22 лютого. А також ми повинні подивитися, чого хоче Ф'юрі. Ми не поспішаємо, Ей Джей битиметься двічі у 2025 році. Один раз влітку та взимку. І якщо ми не зможемо влаштувати реванш із Дюбуа і Ф'юрі відмовиться від поєдинку, тоді нам доведеться розглянути інші варіанти чи краще чекати на цих суперників. Я не можу говорити за Джошуа, але знаю, що в його центрі уваги Дюбуа та Ф'юрі. Звісно, у резюме Ей Джей є всі бійці цього покоління, окрім Тайсона Ф'юрі. Проти Ф'юрі важкий бій. Тут шанси 50 на 50, але проведіть цей поєдинок двічі і побачите, де ми опинимося. Є два найбільші бої в британському боксі. Це Юбенк проти Бена і на милю попереду Джошуа проти Ф'юрі. Ніщо навіть близько не варте. В той же час Тайсон Ф'юрі оголосив, що не боксуватиме в найближчому майбутньому і перейде в UFC, оскільки хоче провести матч-реванш з Френсісом Нганну в клітці, а також має намір битися з Джоном Джонсом. Щодо Чжілея Чжана, то китайський гігант теж зробив декілька гучних заяв, зокрема про потенційний бій Ф'юрі Джошуа. Цей поєдинок більше не такий значимий з точки зору поясів та рейтингів, але думаю, що цей бій все ще багато означає для фанатів, тому що обговорюється багато років. Звичайно, раніше обидва хлопці були чемпіонами, а зараз у них немає поясів, але все одно говорять про цей поєдинок. Це, як і раніше, хороший спосіб з'ясувати, хто є найкращим суперважковиком Великобританії, тож я бачу сенс у цьому протистоянні. Також Чжан прокоментував перемогу Усика над Ф'юрі. Усик абсолютно беззаперечний переможець цього реваншу. Він показав набагато кращий виступ, ніж у першому бою. Вважаю, що тут була одностороння перемога. Думаю, що зараз він король надважкого дивізіону. Між іншим, менеджер Чжана Террі Лейн зробив свою заяву. Чжан чекає важкий бій проти Кабаєла 22 лютого. У разі перемоги це буде черговий суперник з топ-10. Тому Чжілей закріпить за собою статус другого найкращого суперважковика на планеті після Усика. Немає жодних сумнівів, що перемога має принести йому можливість поборотись за титул чемпіона світу. Сам Чжілей прокоментував ці слова так. Я гадаю, що це його вибір. Він об'єднав обидва дивізіони. У першій важкій вазі він був непереможним. У надважкому дивізіоні він домінував над усіма. Тепер він має зробити свій вибір. Він має право і причини робити все, що він захоче. І якщо Усик захоче і буде інтерес в організації нашого поєдинку, я втрутитимусь.
Далі Чжілей висловився про шанси Дюбуа проти Усика в реванші. Думаю, що останній рік чи два були дуже плідними для Дюбуа. Він досяг великого прогресу, але я сумніваюся, що цей хлопець зможе ефективно битися проти Усика. Менеджер Регіс Клімас в свою чергу прокоментував повернення Усика. Це буде дуже тривала підготовка. Після ще одного 12-раундового поєдинку з Ф'юрі йому потрібне хороше довге відновлення. Повертаючись до Чжана, то він наразі націлений тільки на Кабаєла. Я завжди був зайнятий тим, щоб відточувати свої інструменти та підготуватися до будь-якої можливої ситуації, яка може статися в рингу. Ми з командою старанно працюємо, включаючи тренера з фізичної підготовки, тому я збираюся бути найкращою версією себе. Усі думають, що маю витривалість відстій, тому намагаються затягнути мене в пізні раунди. Ось чому мені доводиться робити все, щоб підняти свою витривалість. А для цього потрібно багато зусиль. Я намагаюся не робити ставку на силу у цьому тренувальному таборі. Зараз я намагаюся бути більш вправним бійцем у плані майстерності. Він молодий, розумний і голодний. Хлопець намагається стати одним із найбільших. Якщо судити з останнього бою проти Санчеса, то він зробив усе справді дуже добре. Але, на жаль, для нього я не Френк Санчес. Важко передбачити, що станеться. Я не можу дивитися повз Сагіта Кабаєла, бо без цієї перемоги не може бути й мови про титул. Тому зараз мій фокус повністю на майбутньому поєдинку. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!